Вітаю глядачів Суспільного. Нагадаю, що 22 травня 2022 року до Верховної Ради України був внесений законопроєкт 7398 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення вимог цивільного захисту під час планування та забудови територій. Цим законопроєктом передбачено обов'язкове облаштування захисних споруд цивільного захисту, тобто укриттів, у нових будівлях. Зокрема, будівництво новобудов стане можливим лише за наявності надійних та сучасних бомбосховищ для захисту населення. Власне, тому не дивуйтеся, чому ми знаходимося сьогодні у бомбосховищі, тому що ми вирішили дослідити питання старих бомбосховищ, вже наявних у нашому місті. І хотілося б дізнатися більше про те, в якому вони стані, чи відповідають вони критеріям безпеки, чи можуть люди перебувати тут під час артобстрілів та ракетних загроз. Тож будемо про все це дізнаватися разом із інженером, фахівцем із фортифікацій, співробітником кафедри металевих, дерев'яних та пластмасових конструкцій Придніпровської державної академії будівництва та архітектури Леонідом Купневичем. А давайте почнемо з того, взагалі, що є таке поняття бомбосховище, чи є воно в нас на законодавчому рівні і що означає на практиці.
Коли ми говоримо слово бомбосховище, ми розуміємо будь-яку споруду, яка дозволяє нам захиститися від наявних на сьогодні загроз. Проте простіше скористатися словом більш загальним укриття або сховище. Найчастіше, що ми можемо побачити, ну, у багатьох подвір'ях, з тим, чим ми стикалися от з дитинства, це самі от ті бомбосховища. Офіційно вони називаються захисні споруди цивільного захисту. Вони будувалися за єдиною логікою, і, як правило, це споруда, конструкції якої призначені для захисту від фугасних снарядів, зазвичай бомб, і різноманітне інженерне обладнання призначене для захисту від зброї масового ураження. Питання зброї масового ураження, воно залишилося, особливо ядерної зброї. А от питання ураження тільки бомбами значно розширилося. Ми повинні захищатися і від артилерійських снарядів, і від ракет. Бомбосховище, воно повинно мати водопровід, водовідведення, за потреби опалення і велику кількість фільтровентиляційного обладнання, а також може знадобитися обладнання для регенерації повітря.
Також повинен бути зв'язок, зазвичай телефонний або радіо, хоча зараз кажуть, що бомбосховище не може бути без Wi-Fi. І повинні бути запаси провіанту та води. Обов'язкові питання планування – це те, що повинно бути щонайменше два виходи, один з яких аварійний і розрахований так, щоб вийти можна було навіть при руйнуванні будинків, що знаходяться поруч. Також треба відмітити, що в новому законі, чи не найперше в історії, зроблена спроба врахувати потреби маломобільних верств населення. Треба також сказати, що маломобільним може стати будь-яка людина. Достатньо взяти дитину або важкий вантаж у руки, і ви станете маломобільним. До того ж, такими верствами являються люди з сенсорними та деякими ментальними особливостями. Це питання і для конструкторів, і для архітекторів. І воно взагалі ставиться чи не найперше у світовій історії укриттів.
Тобто ми є такими першопроходцями навіть в законодавці.
З законодавцями моди, да, так, законодавцями мода.
В законодавстві.
Да. Це питання вирішити можна. Тут будуть використовуватися масово пандуси, і стаціонарні, і прибудовані. І навіть самі будівлі, вони будуть робитися такими масово пандусними.
Ви вже багато сказали про критерії, насправді, так, які мають відповідати ті чи інші укриття. Один, власне, з головних критеріїв – це близькість від помешкання, так, для того, щоб людина встигла туди дістатися. І ви зазначили так про певні технічні моменти, це про вентиляцію, про механізми, так, про те, що має бути технічний запас води і питної води. Яким ще технічним критеріям має відповідати укриття? От, наприклад, таке, в якому ми зараз знаходимося, от в звичайному житловому будинку.
Ми говоримо про другу групу факторів, вражаючих артилерійські снаряди, ракети та бомби авіаційні. У нас за старими нормативами існує два типи укриттів першої та другої категорії. Ось це укриття другої категорії, воно наймасовіше.
Це для цивільного населення, і воно, чи вважається воно найпростішим?
Воно може бути і дуже складним, і багатовмісним, а може бути і всього там на декілька десятків людей. На конструкції це не сильно впливає. Треба розуміти, що це бомбосховище, воно захищає від фугасних бомб, але не тоді, коли бомба влучить саме в нього, тоді вона не витримає. Першої ж категорії вони витримують бомби ФАБ-250. І вже з цього зрозуміло, що Калібри збільшилися, загрози збільшилися, і ці укриття можуть не захистити від сьогоденних загроз. Це перші двері у будь-яке бомбосховище цивільного захисту. Вони захищають від вибухової хвилі та забезпечують герметичність. Другі двері відповідають тільки за герметичність. Маємо аварійний вихід, не завалений, до речі, на це потрібно завжди звертати увагу. Маємо вбиральню, працюючу, з водопроводом і водовідведенням. Будь-які тріщини у бомбосховищі – це серйозний тривожний знак. Вони говорять, скоріш за все, про те, що такі конструкції треба буде принаймні підсилювати, щоб вони виконували свою функцію зі збереження життя. Вода і провіант обов'язкові у будь-якому укритті, де перебувають принаймні кілька людей, чи вони повинні бути тривалий час. У цьому бомбосховищі маємо фільтр вентиляцію, проте відсутній електромотор, тобто вона нам не допоможе в разі використання зброї масового ураження. Скоріш за все, таку установку доведеться заміняти під корінь. Треба розуміти, що всі бомбосховища вони зроблені все-таки на менші уражаючі фактори. Це не значить, що вони в якомусь конкретному випадку не витримають. Але повинна бути людина, спеціаліст, яка дослідить це бомбосховище, обстежить, причому і конструкції, і обладнання, і комунікації, і дасть відповідь розгорнуто, на що, в якому воно стані і що це бомбосховище здатне витримати.
Обстежить.
Візьмемо Вашингтон, недавно дослідили 700 протиядерних бункерів у столиці США, і лише 50 із них дійсно відповідали всім критеріям. Ось це, що є, це такий запас, який треба використовувати. Їх треба досліджувати, їх треба приводити в якийсь належний стан. Проте це не вирішення загального питання. Треба будувати і нові, і дооснащувати старі, і взагалі винаходити оптимальні форми і конструкції.
І дозвільної документації, орієнтуючись саме на сьогоднішні загрози. Насправді, навіть декілька десятиріч тому вже розроблялися нормальні випробувані проекти швидкомонтованих бомбосховищ саме від ракетних обстрілів. Причому вони обраховувалися на ураження ракет класу Х, тобто якими найбільше зараз стріляють.
Ви зазначили, що є укриття першого класу, другого класу. Зараз ми знаходимося в укритті другого класу, що їх повинен досліджувати фахівець, підписатися під тим, що чи відповідає, чи не відповідає критеріям безпеки. Хто має це робити? Або хто має робити запит? Це мають робити мешканці відповідного будинку або будівлі, де знаходиться це укриття. Це має робити влада на місцях. Яким чином це має відбутися цей процес, цей механізм запуститися, щоб дійсно люди розуміли, де вони знаходяться і чи можуть вони бути тут в безпеці?
Усі разом. Найскоріше це трапиться, якщо і держава, і суспільство будуть працювати і доповнювати один одного. Щодо спеціалістів, такі спеціалісти в Україні є. І треба розуміти, що, хоча й досить формально, проте у нас же працює система цивільного захисту, у якій самі передбачені спеціалісти саме з укриттів.
Ну так, є департамент, який відповідає у міській раді
Так, і за кожним укриттям, хоча б формально, закріплена людина, яка утримує це бомбосховище, відповідає за його стан. І навіть є відповідальні за евакуацію великої кількості людей саме от в це укриття. Самі мешканці кожного будинку це повинні навіть вимагати.
від влади. Якщо ми говоримо про підвали, так, і в тому числі панельних будинків, чи можна їх використовувати як укриття?
Коли ракета, бомба чи снаряд потрапляють в будинок, сам будинок, звичайно, зменшує їх дію. Але
Тобто він таким буфером служить в даному випадку?
саме так. Але якщо ви знаходитесь в необладнаному підвалі, він може стати могилою, тому що він повинен витримати не тільки дію фугасну, але й падіння уламків будинку.
Конструкції, якщо вона складеться.
Так, особливо стеля. Тобто підвали існуючі, їх можна підсилювати, проте це теж потрібні Потрібно, щоб це робили спеціалісти відповідні, які відповідають за цю роботу.
А якщо в будинку от з самого початку не було заплановано, ну і не було побудовано, власне, так, укриття, яким чином можна вирішити це питання? Тобто або добудувати поруч, або якось пристосувати саме в будинку, знову ж таки, так, за рахунок, можливо, підвального або напівпідвального приміщення.
Досвід за кордоном, він дуже широкий, і його треба брати і застосовувати, і винаходити і свої конструктивні рішення. Все, що ви перелічили, все можна робити. Проте питання завжди буде стояти економічне, що дешевше. Ось тут потрібно це питання роздивитися, бажано декілька варіантів і вибрати той, який підходить вам найбільше. Треба розуміти, що тут може бути дуже багато факторів, окрім ціни. Це і міські комунікації, і дозвільні документи, і площа поряд з будинком, якщо це не підземна споруда, і стан і самого будинку, і бомбосховище, яке в ньому існує, чи навіть підвал, яке в ньому існує.
Скільки може коштувати в середньому от створення з нуля якогось укриття при будинку або вбудоване в будинок?
Дніпровські архітектори розробили укриття ДОТ. Воно, звичайно, в першу чергу призначено для військових. Ось 3 квадратних метри всередині. Базова комплектація коштує 197 тисяч гривень, зараз заявляють розробники. Проте до оснащення воно, звісно, збільшить трохи цю ціну. І треба розуміти, що це десь на 2-3 людини. Ще є питання більш масових укриттів.
Ну так, якщо ми говоримо про населення.
Чим масовіше укриття, тим воно питома вартість зменшується на одну людину. Тому, звичайно, дешевше робити укриття великі або місткіші. Якщо говорити про час, то існують проекти саме протиракетних укриттів, швидкомонтованих, які можна спорудити десь за місяць. Наприклад, існує проєкт укриття на 100 людей, розрахований саме на удар ракет класу Х, типу Х. Проте навіть існують композитні укриття з 80-х років, які здатні витримувати такі потужні удари.
Приватний сектор. І на що звернути увагу так мешканцям власних будинків?
Американський ринок бункерів, укриттів, він за рахунок конкурентності дуже багатоманітний. І Існує багато рішень, які можна у нас використовувати. Проте, от що треба розуміти, що це рішення конструкційні. Але є ще й питання відповідальності. От хто повинен і як повинен, за якими критеріями людині дозволити спорудження цього. Або якщо вона вже його зробить, яким критеріям вона повинна відповідати.
Відповідати.
Або чи повинна держава субсидувати спорудження таких укриттів? Чи якісь форми, які би спонукали для спорудження таких укриттів? Вони існують в світі, проте треба шукати оптимальну форму для себе. Це питання його не вдасться уникнути, тому що якщо його так залишити, от як воно є зараз, то ініціативні люди будуть споруджувати ці укриття самі. І будуть в сірій зоні що закону, що держави, але хто буде відповідати у разі смерті?
Є в нас в місті особливі райони, так, такі, наприклад, житлові масиви, точніше, як Тополя, як Комунар, проспект Поля, так, там, де в балку спускаються будинки, тобто з особливостями ґрунту, на яких вони побудовані. А що скажете про них? Яким чином можна там вирішувати проблему встановлення або добудови, перебудови укриттів?
Треба розуміти, що в таких районах укриття будуть коштувати, звісно, дещо дорожче за, так скажемо, базовий варіант укриття. Вони, скоріш за все, повинні бути наземними. Це, звісно, дорого, але це дешевше, ніж вирішення геотехнічних питань підземного будівництва укриттів у цих районах.
Ви сказали, що ці зміни в законодавстві, так, стосовно укриттів, обладнання укриттів, переобладнання, це перший крок на довгому такому тернистому шляху. Але війна почалася не 24 лютого поточного року, так, вона триває вже 8 років. Я розумію, що це теж теоретичне таке вже питання, так, дискусійне, але за 8 років чи могли б ми хоча б частково вирішити питання укриттів для цивільного населення, якби ми почали ще в 2014 році опікуватися цим питанням більш серйозніше?
Ми вже повинні орієнтуватися на ту ситуацію, яка є зараз. Це питання не вирішиться за декілька місяців. Воно може не вирішитися навіть за декілька років. Проте Україна Може спробувати вирішити це питання. Після подолання цього виклику вона стане сильніше і зможе протистояти і іншим загрозам. І навіть вона може стати таким законодавцем мод. Вона може продавати як вироби такого призначення, так і інтелектуальну власність. У нас існує багато не тільки спеціалістів, а навіть колективів, які інтенсивно почали займатися цим питанням. Тому громадянам насправді є до кого звертатися, не обов'язково до влади. Ну, зазначу, що, наприклад, у Академії будівництва нашій Дніпровській є професор Єгоров Євгеній Аркадійович, який займається укриттями на основі резервуарних конструкцій, таке нестандартне поєднання.
В чому нестандартність?
А ці конструкції, вони з різних сфер зовсім. І резервуари, ну, і були історії, коли оболонкові конструкції використовувалися як укриття. Наприклад, під час Другої світової війни люди ховалися у чанах для соління. І вони витримали.
Ну, тобто маємо навіть такі вже, ну, скажімо так, адаптовані ноу-хау навіть після досвіду Другої світової війни.
Так, маємо.
Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні спілкувалися разом із інженером, фахівцем із фортифікацій Леонідом Купневичем. Дякуємо вам, пане Леоніде. Будемо сподіватися, що питання укриттів, створення нових обладнань, переобладнання старих все ж таки рушиться з місця, так, і це буде не тільки на рівні прийняття законів та змін в цьому питанні, але й фактично дії.
Навзаєм, мир всім нам.